Так, день другий. Прийшов в Донер Маркет забирати те, що вчора не дозабрали. Ще зараз мені приготують свіженьке. Антиреклама також реклама. Донер Маркет. Вчора не поклали нагетс бокс. Сьогодні приїхав, забрав без проблем, все зробили свіженький, повибачалися. Насправді, я ж це відео записував не тому, щоб там поскаржитися. Просто це контент. Я гадаю, що для них це буде мати позитивний вплив, тому що нічого поганого не сказав. Насправді, смачна їжа, ну не поклали. Ну, сьогодні я приїхав, забрав. Це ж буває. Єдине. Звичайно, що в таких закладах мало би бути, як, наприклад, ми були в Макдональдсі, уявляєте, я був в Макдональдсі, да? Там ти чекаєш певний час, якщо там вони не встигають за цей час, вони тобі приносять типу якийсь подаруночок. Відповідно, ну, за любі фейли в такому бізнесі треба клієнтам давати якісь подаруночки. Я би порадив, якщо ви там щось не положили, щось не так зробили, зробити приємний якийсь сюрприз вашому клієнту. Повірте, таким чином він ніколи це не забуде. Він про це розповість всім своїм знайомим, всім своїм друзям. Він розповість вже не про ваш фейл, а він вже розповість, які ви, ну, типу, молодці, як ви якісно надаєте послуги. Хоча начебто ви зробили якийсь фейл, але ви можете це обернути в зворотньому напрямку, і це буде вашою перевагою. Ну, насправді я дуже раденький, що зараз на обід буде тепленькі нагетси із картоплею фрі.